Як на Volkswagen I D три, I D чотири, I D шість налаштувати бездротовий Apple CarPlay? Вмикаємо запалювання натисканням на гальмо чи натисканням е, збоку на кермі кнопочки Старт. Переходимо до головного меню, шукаємо ось таку іконочку, натискаємо її. Далі натискаємо Setting, Mobile Device ось тут. Зараз авто шукає iPhone. Ми беремо на iPhone в, в меню Bluetooth, активуємо Bluetooth. iPhone шукає пристрої, до, до яких можна під'єднатися. І ось дивіться, в деяких випадках може бути ось тут е, е, назва Volkswagen і останні чотири цифри кузова. Чи може бути от в авто двадцять третього року іде назва мультимедійного пристрою, тобто M I B B T нуль два тридцять сім. Ось він з'явився. Ми натискаємо його сюди. iPhone намагається зв'язатися. Ось ми бачимо на екрані, що відбувається. Тут натискаємо Yes, тут натискаємо Спарити. Далі ми дозволяємо е, чи не дозволяємо вивантажувати контакти, дозволити. Ось тут відбувається ось такий прогрес. Зараз е, мультимедійний пристрій пропонує натиснути Apple CarPlay. І також ми бачимо в, сма-, е, в iPhone. В iPhone вмикаємо увімкнути Apple CarPlay. На, на екрані натискаємо те ж саме. Іде прогрес, і ми чекаємо. Ось так це відбувається. В залежності від моделі iPhone це може відбуватися як в перші п'ять секунд, так може е, вивантаження протоколів е, зайняти десь до хвилини. Тобто воно може е, запитувати м, можливість під'єднання, ви завжди підтверджуєте ОК. І ще можливо, що, що коли у вас е, не активована функція Siri на iPhone, то бездротовий Apple CarPlay працювати не буде. Для того потрібно перейти е, в налаштування телефона, відшукати Siri та пошук. Отут вмикаємо таку кнопочку. Е, Тоді Siri запитає вас е, п'ять питань, е, звикне до вашого голосу, і функція активується. Одразу, як тільки пройде синхронізація Siri з вашим голосом, одразу ви побачите ось таку картинку, бо усі вимоги системи ви виконали. Тобто це iPhone, е, це е, включена активована система Siri.
Це все, що потрібно для під'єднання. Ось ми бачимо повністю тут Viber, Telegram, Waze, додатки, які встановлені. Ну і, звісно ж, карти. Ось така мапа є. Тут вже працює, е, працює, як ми бачимо, голосовий пошук. Е, Чому воно питало активувати функцію Siri? Бо тут вже працює голосовий пошук на українській мові. Або просто класичним способом ми набираємо на клавіатурі е, адресу, задаємо маршрут. Звісно, якщо е, іде телефонний виклик, то це буде з'являтися на екрані. І відповідаєте ви е, кліком на екрані.